А тепер про найсвіжіші серійні новинки абсолютно нове покоління культового позашляховика Toyota Фораннер виходить у продаж, і це реальна альтернатива не менш культовому Land Cruiser Prado. Тільки дешевше. Замість Prado за 56 тисяч доларів тепер можна придбати Форанер за 40 тисяч. У нього такі ж двигуни: бензиновий 24-літровий агрегат на 282 кінських сили або гібридний мотор на 326 коней. А ось інтер'єр новачка набагато стильніший. До того ж будуть версії від базової до екстремально позашляхової модифікації Forerunner Trail Hunter. Найшвидший у ліднійці Hyundai електричний кросовер Ioniq 5N вийшов на український ринок. Зовні додали кілька аеродинамічних деталей, агресивні бампери, спортивні диски і спойлер. А ось в рух його приводить два електромотора сумарною потужністю 650 кінських сил, розгін до сотні 3,5 секунди, максималка 260 км за годину. А ще у нього є режим дрифту, імітація перемикання передач і динаміки, які видають звук спортивного двигуна.